Бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Добре розвинені округлі плечі є однією з багатьох ключових особливостей, які значно покращують і доповнюють потужну верхню частину тіла. І для того, щоб найкраще їх розвинути, немає сумніву, що жим над головою повинен бути основним у вашій тренувальній схемі. До того ж він навантажує не тільки ваші плечі, а практично всі м'язи верхньої частини тіла. І це дозволяє вам піднімати набагато більшу вагу над головою порівняно з іншими рухами плечей. Незважаючи на те, що ця вправа, здавалось би, має простий шаблон рухів, якщо ви хочете максимізувати розвиток плечей і зниження ризику травми, тоді це набагато більше, ніж просто підняття штанги над головою. Тому в цьому відео Джеремі Етьє, який є провідним тренером, кінезіологом та фізіотерапевтом, розповість вам про чотири найпоширеніших помилки, яких люди припускаються під час виконання жиму над головою. Однією з найпоширеніших помилок є розгортання ліктів під час руху догори. Часто це робиться тому, що ви тримаєте гриф занадто широко, і це призводить до того, що передпліччя будуть зміщені з вашими руками. Натомість вам потрібно взяти штангу так, щоб великі пальці були розташовані зовні ваших плечей, а передпліччя були розташовані прямо під вашими руками. Це сприяє сильнішому і безпечнішому жиму. В нижньому положенні вам потрібно вивести лікті в площину лопатки. Вони повинні бути спрямовані трохи вперед, приблизно під кутом тридцять градусів з боку до вашого тіла. Під час жиму штанги дозвольте ліктям природньо розходитися вбік, а потім повернутися назад в площину лопатки. Далі, шлях штанги має бути найкоротшим, тобто вона повинна рухатися майже по вертикальній лінії від початку до кінця, а не по вигнутій траєкторії навколо вашої голови. Щоб успішно досягти цього, вам потрібно створити простір для грифа під час жиму. Підніміть груди вгору та виведіть їх назовні перед тим, як розпочати жим. Потім відведіть підборіддя назад так, щоб гриф міг рухатися прямо вгору. Коли гриф пройде вашу голову, поверніть підборіддя в нейтральне положення. У верхньому положенні гриф повинен розташуватися прямо над вашими плечима, стегнами та стопами по прямій лінії. Уникайте надмірного висунення голови вперед. Також уникайте розміщення грифа далеко назад за вашою спиною. Зосередьтеся на русі штанги вертикально, оскільки це втримає ваш центр ваги в оптимальному положенні та дозволить осилити найбільшу вагу. Однак майте на увазі, що ця помилка може бути спричинена різними обмеженнями рухливості, які ваше тіло компенсує, і це ми розглянемо в наступному розділі. І наступна помилка у нас надмірне вигинання спини в нижній частині. В літературі говориться, що ця помилка часто призводить до травм спини та болю. Також вона зменшує вашу силу та здатність тиснути на важкий вантаж. Тому вам потрібно намагатися тримати нижню частину спини якомога Нейтральнішою під час підйому. Дуже часто перерозгинання спини є компенсацією за відсутність рухливості в інших областях тіла. Однією з таких областей є найширші м'язи спини. Їх кріплення – це задня частина плеча. Коли ці м'язи напружені, це фактично обмежує вашу здатність піднімати руку догори, і ваше тіло компенсує це, вигинаючи нижню частину спини. Тому перед жимом просто покатайтеся на валіку з боку в бік уздовж обох сторін широчайших. Якщо ви будете робити це регулярно, згодом ви помітите, що ваш жим стає набагато плавнішим і його легше виконувати належним чином. Ще однією проблемною зоною може бути розгинання грудної клітини. Іншими словами, це обмежена рухливість верхньої частини спини. Як зазначено в одному з досліджень фізичної терапії, чим вище ви піднімаєте руки над головою, тим більша рухливість вашої грудної клітини, яка потрібна для підтримки належного положення плечей. Тому без достатньої рухливості грудної клітини ваше тіло буде прагнути компенсувати це, вигинаючи нижню частину спини, щоб руки повністю були над головою. Ви можете покращити рухливість верхньої частини спини, використовуючи масажний валік. Наступна помилка – це улюблена фішка Югія Спасокукоцького читінг. Під час виконання жиму над головою ваше тіло слід сприймати як стійку опору з руками, які рухаються над головою, щоб натиснути на вагу. Але багато людей під час виконання вправи, коли починають втомлюватися, залучають ноги до руху, згинають та розгинають їх, щоб збільшити кількість повторень. Звичайно ж, це не буде травматично, але це буде зовсім інший рух. Це зветься поштовхом, який знімає частину напруги з плечей. Тож, якщо ви не можете виконати цю вправу без залучання ніг, це для вас просто вказівка на те, щоб зменшити вагу. Виконуйте жим без будь-яких обманів. Тоді ваші м'язи верхньої частини тіла отримають більше навантаження. Внаслідок цього вони будуть ставати сильнішими та більшими. В сьогоднішньому відео були розібрані основні моменти виконання жиму над головою. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо так, то ставте палець догори, не забудьте підписатися на цей канал. На сьогодні все. Всім добра та спорту!